У нас було дві локації: одна на Шевченка, друга на Січових Стрільців 6. Одну, дійсно, та, яка знаходилась за адресою Шевченка 3, ми закрили через проблему з оплатою комунальних послуг, тому що власниця магазину всі ці місяці оплачувала їх самостійно, і нам вона цим дуже сильно допомагала, але зараз вона каже, що я сама не зможу закрити це фінансово, і стала гостра проблема безпосередньо з сумою за отоплення, тому що там близько 15-20 тисяч гривень на місяць, це велика площа, і ми також фінансово не змогли би закрити це питання. Так як хвилі евакуації проходили, так і були люди з Донецької області, з Херсонщини, з Харківської області, Запоріжжя, тобто абсолютно з різних локацій України. Крім того, що вони отримали допомогу, це зазвичай часто були такі розмови, люди розповідали, наші волонтери слухали, ділились, підтримували. І вони розуміли один одного, тому що безпосередньо навіть з тих волонтерів, які були на доброзахисті, більша частина була з них також внутрішньо переміщені особи. Це люди, які так само тікали від війни, і вони розуміли один одного як ніхто. Ми закликаємо, просимо, звертаємось. Зараз дуже є велика потреба з взуттям і чоловічим одягом, тому що якщо жіночі ще легше, то чоловічого дуже не вистачає. Ми просимо приносити чоловічий одяг, взуття, подушки, ковдри, ті самі якісь, можливо, дитячі речі, іграшки. Можна приносити за адресою вулиця Січових Стрільців 6 на Urban Street, або також можна приносити до нас на Кам'янецьку 76, звідси ми сортуємо і передаємо туди.